Юридичний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича має багату та насичену історію, яка невід'ємною є частиною розвитку університету. Адже саме Імператорський університет імені Франца Йосипа був відкритий в Чернівцях в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році і розпочав своє функціонування в складі трьох факультетів – саме юридичного, філо-, філософського та теологічного факультетів. Е, До речі, саме відкриття, метою відкриття університету було, е, реалізація політики мультикультурності. Але майже з приходом на терени Північної Буковини ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сороковому році юридичний факультет було закрито. Було закрито за вільнодумство, яке панувало в той час в стінах юридичного факультету, за погляди мислителів, які творили право в стінах факультету. Але разом з тим справедливість має перемогти. І, відповідно, першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року юридичний факультет було відновлено в стінах Чернівецького університету. До речі, таке відновлення було, відбулося за декілька місяців до проголошення незалежності і суверенітету нашої держави. Наразі факультет функціонує в складі шести кафедр. Це кафедра приватного права, публічного права, кафедра теорії права та прав людини, кафедра міжнародного права та порівняльного правознавства, кримінального права та процесуального права. Також на фак-, факультеті функціонують декілька різноманітних лабораторій. Це лабораторія медіації переговорів та арбітражу, криміналістична лабораторія імені Ганса Гроса та лабораторія прав людини імені Сергія Місевича. Також на факультеті функціонує і юридична клініка, яка дає змогу нашим студентам здобуті теоретичні навички реалізовувати на практиці і, відповідно, е, удосконалювати комунікаційні навички і роботу з клієнтом. На юридичному факультеті відбувається підготовка студентів за двома освітніми програмами бакалаврського рівня вищої освіти, а саме мова йде про спеціальність право, освітню програму право та освітню професійну програму міжнародне право. Також на третьому, на другому рівні, е, освіти, вищої освіти відбувається підготовка студентів за трьома освітніми професійними програмами – це право, медіація та міжнародне право. Також на факультеті відбувається підготовка здобувачів третього освітньо-наукового рівня за спеціальністю право. Цьогоріч ми, е, відкриваємо також і можливість вступу на освітньо-наукову програму «Міжнародне право».
Так, звісно, реалізовується. Приємним і важливим досягненням колективу юридичного факультету Чернівецького національного університету стала перемога та участь факультету в міжнародному грантовому проєкті за назвою «Модернізація правничої освіти задля європейської та євроатлантичної інтеграції України». До речі, завданнями даного міжнародного проєкту є удосконалення, осучаснення, модернізація освітніх програм та відповідних навчальних обов'язкових компонентів відповідної спеціальності право. Також це і професійний розвиток викладачів, також і запровадження сертифікаційних програм для вчителів середньої школи, сертифікаційних програм для публічних службовців на засадах, на засадах Є С та НАТО. До речі, окрім даного грантового проєкту, факультет пишається і проектами, які успішно завершені. Мова йде про грантовий проект, який торкався медіації, адже на основі цього проекту було започатковано освітню програму «Медіація». Крім того, дана програма носить прогромадський характер, оскільки дає змогу врегулювати відповідні конфлікти, які турбують наше суспільство. Для впізнаваності юридичного факультету не тільки на території нашої держави, але й за її межами колектив факультету постійно, систематично відшуковує міжнародних партнерів. Адже це дає змогу нашим студентам та викладачам приймати участь в міжнародних стажуваннях, підвищенні кваліфікації, організовувати міжнародно-наукові конференції, круглі столи, а також лекторії. Також ми продовжуємо розпочату практику в дві тисячі двадцять другому році, коли залучаємо наших викладачів та студентів до відповідних різного роду правничих курсів, які забезпечуються видатними викладачами, правниками відповідних юридичних закладів вищої освіти Є С та Сполучених Штатів Америки. Насправді, можливості працевлаштування після отримання правничої освіти є досить таки багатосторонні і дають змогу нашим випускникам задовольнити будь-якого рівня амбіції. Ну, в першу чергу мова йде про працевлаштування на чотири класичних правничі професії – це судді, прокурора, адвоката та нотаріуса. Також наші випускники мають змогу працевлаштовуватися в різноманітних органах державної влади, органах місцевого самоврядування, різних державних інституціях на зразок Державної митної служби України, Державної податкової служби нашої держави, також в різноманітних правоохоронних органах, в дипломатичних консульських представництвах, а також, звісно, і в бізнесовій сфері, яка наразі потребує висококваліфікованих фахівців, носіїв знань з права.
Напевне, все ж таки унікальність будь-якого закладу вищої освіти – це все ж таки відображається в колективі, в викладачах, студентах та випускниках. Але, зокрема, унікальність юридичного факультету насправді є багатовекторною і проявляється в двох аспектах щодо здійснення освітньо-наукової діяльності. Перше – це той момент, що ми враховуємо всі на сьогоднішній день сучасні вимоги, виклики та сучасні стандарти, які торкаються підготовки, підготовки правника. А також звертаємо увагу на те, що е, протягом багатьох років відбувалося формування відповідних традицій, підходів, методик до підготовки нашого студента. І разом ці всі елементи дають змогу підготовити висококваліфікованого фахівця, який буде затребуваний ринком праці.
Взагалі, студентське життя на нашому факультеті, воно є надзвичайно активним, адже до цієї активності долучаються як і студентські організації, так і самі викладачі. Е, намагаються зробити більше якихось заходів, більше дозвілля, е, тобто це якісь зустрічі з різними спікерами, практиками. Е, також від студентських організацій це різноманітні спортивні е, спартакіади, також е, культмасові заходи, е, також різноманітні дебати, модельні засідання, благодійні ярмарки, ну і все таке. Так, звичайно, студенти регулярно долучаються до благодійності, адже у нас на факультеті проводяться різноманітні благодійні ярмарки. Нещодавно проводився ярмарок студентським парламентом, кошти з якого перейшли до онкохворих дітей, а саме благодійний фонд «Подаруй дитині життя». Також проводились ярмарки нашими кафедрами, а саме нещодавно проводився кафедрою кримінального права. Також на факультеті часто проходять благодійні футбольні матчі, тобто і спортивна діяльність також залучається до благодійності, ну і всі студенти, відповідно, долучаються до цього процесу. Ну, майбутнім абітурієнтам я би побажала наполегливості, адже наполегливість – це запорука успіху, а успіх породжує прекрасне життя.